Вітаю! Ми знаємо, що кути у градусах вимірюються за допомогою приладу, який називається транспортиром. Шкала транспортира розміщена на півколі і має 180 поділок. Кожна поділка шкали дорівнює 1 градус. Центр транспортира позначено точкою О. Продемонструю, як використовувати транспортир. Ми бачимо, в нас є рожевий кут. Беремо транспортир, розташовуємо так, щоб початок транспортира збігався з вершиною нашого кута. Потім ми дивимося, яка сторона в нас знаходиться на 0 градусів розташована. І від 0 градусів ми крокуємо з вами впевнено до іншої сторони. Ось тут ми бачимо 120 градусів. Значить, наш кут має градусну міру 120. Далі ми познайомимося з видами кутів. Види кутів у нас в основному 4. Це розгорнутий кут, який має градусну міру 180 градусів, як розгорнутий підручник. Далі прямий кут, який має 90 градусів. Ми бачимо постійно їх в кімнаті, наприклад, у нас кути кімнати 190 градусів. Потім це гострий кут. Гострий кут має градусну міру менше 90 градусів. Це може бути 60, 75, 89, наприклад. Далі ми розглядаємо з вами тупий кут. Тупий кут у нас має градусну міру більше 90, наприклад, 130, 145, 175, 178. І для того ще раз переглянемо кути, запам'ятали, і щоб закріпити, ми зараз спробуємо розташувати кути і їхні види кутів. Ми бачимо, що в нас є різні вигляди кутів, да, різні малюнки кутів, і нам треба розташувати, який з них гострий, який з них тупий, який з них прямий. Дивимося на малюнок і розташовуємо. Можна по черзі відповідати, визивати, можна кожному дати посилання і потім побачити, зрівняти, як хто зрозумів вимірювання кутів. Наприклад, ми розташовуємо розгорнутий, гострий, прямий, тупий. І так до кінця.
Кожна дитина може обирати, який кут за кольором, наприклад, або по піднятій руці ми викликаємо, і дитина відповідає, до якого виду кута ми розташовуємо даний кут. І останній. Потім перевіряємо. Молодці, в нас все вірно отрималося. Якщо є якісь помилки, да, ми обговорюємо це. Далі можна повернутися і виконати завдання за підручником знову за допомогою нашого транспортира побудувати кути. Наприклад, побудувати гострий кут А. Знову ми нагадуємо, проводимо спочатку від центра транспортира до нуля, потім гострий кут ми згадуємо менше 90 градусів, наприклад, це буде 40 градусів кут. Ставимо собі позначку і потім з'єднуємо центр із нашою позначкою, отримуємо гострий кут.